Добрий день, дорогі підписники та гості каналу Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні 7 березня. І в переддень такого чудового свята, свята весни, я хочу привітати усіх бабусь, матусь, дівчат, жінок із Міжнародним жіночим днем та побажати вам міцного-міцного здоров'я, тепла і любові в серцях. Хай любов і тепло, і радість оселиться у ваших домівках. Хай збудеться саме заповітне бажання для всіх українців. Хай буде мир і радість в нашій країні. Дорогі друзі, в даному відео я розкажу, який ми проводимо догляд за сіянцями перців і баклажан. Цей догляд проводиться поетапно. Ми висівали насіння перців і баклажан з 19 по 21 лютого, і на сьогодні ви бачите, який має вигляд дані сіянці. Як тільки сіянці зійшли, ми забрали з них плівку і перенесли із теплого місця в кімнату, де ми можемо створити понижену температуру повітря. У даній кімнаті ми маємо, ось дивіться, 18 градусів. Бажано, щоб денна температура була 19-20 градусів, так вона помаленьку піднімається, а нічна була на 2-3 градуси нижче. Це можна створити в окремій кімнаті, можна покласти вікно на провітрювання і можна відрегулювати температуру таку, яка вам потрібна. Також, так як це був лютий місяць, та й взагалі останній час мало сонячних днів, ми поставили наші сіянці на цілодобову підсвітку. Цілодобову підсвітку не можна сказати, що можна, наприклад, зробити 3 дні і все. Через те, що перець, що баклажани, вони сходять дуже нерівномірно. Ось в касетах посіяне насіння ж одного і того самого сорту, але цей перчик вже, дивіться, який великий, а цей лише сходить. Але ми витримували цілодобову перших до 5 діб. Потім ми забезпечували поступлення світла 12-13 годин. Друзі, можна використовувати і фітолампи, і лампи денного світла. І якщо у вас мало розсади, можна використовувати навіть настольну лампу. Сьогодні ми вже перчики баклажани маємо перенести на вікно і розпочнеться слідуючий етап догляду за рослинами. Як ми будемо доглядати за сіянцями далі, пропоную переглянути відео. Як ми готуємо вікно для перенесення розсади? Ми на підвіконня ставимо пінопласт. Потім накриваємо це підвіконня такою самою підложкою, яка буде віддзеркалювати сонячні промені. Але так як перець баклажани – це рослини короткого світлового дня, то їм потрібно світла дати в день 12-14 годин.
Тому таку саму лампу ми укріпимо на підвіконні, на вікні, щоб вона також освічувала нашу розсаду. Вранці 3 години, вечором 3 години. І якщо не завжди сонячний день, якщо хмарна погода, то ми також включаємо в день цю лампу. Але при цьому, коли хмарна погода, ми ставимо вікно на провітрювання, щоб трошки понизити температуру. Через те, що якщо мало світла, то рослина починає тягнутися і витягується. А нам потрібно, щоб сьогодні розвивалась коренева система. Що ще ми повинні дати рослині? Ну, звичайно, правильний полив. Полив має поливатися рослина раз у 5-7 днів. Для поливу ми використовуємо таку спринцовочку маленьку, щоб ми поливали, не заливали рослину, по краях поливали. Обов'язково після поливу ми робимо якби просапку, прорихлення. Оце вчора в нас було полито, сьогодні ми, ви бачите, кругом зробили прорихлення. Що це дає? Ми робимо так, щоб не утворювалася кірка, і коли йде прорихлення ґрунту, попадає кисень до кореневої системи, і вона краще розвивається. Також ви бачите, ось появляються лише петельочки, бо перець весь він любить так, щоб не разом сходити. То ми також даємо силу піднятися цьому росточкові вгору. Температура води має бути чуть-чуть вище кімнатної, щоб було приємно на дотик руки ця водичка. Слідкувати, щоб не було сухо, бо що перець, що баклажани, та і всі рослинки не люблять, коли йде пересихання ґрунту. Як ми можемо перевірити, чи потрібно поливати? Ми дотиком пальчика на сантиметр углубляємо палець. Якщо відчуваємо вологу, то поки не поливаємо. Через те, що перелив ще гірше, як недолив. Тому що коренева система краще розвивається, коли нема переливу. Слідуюче таке головне питання – це підкормка нашої розсади. Але підкормка по всіх законах догляду за розсадою має здійснюватися аж після 10-12 днів після пікіровки. Коли робиться пікіровка? Пікіровка робиться тоді, коли появляється 2-3 справжніх листочки. Ці листочки, які ви бачите, це сімідольні листочки. А мають, рослинка буде рости, розвиватися і появляться у нас 2-3 справжніх листочки, тоді ми робимо пікіровку. Ну, в даному випадку у нас буде як перевалка. При цьому, що ми використовуємо? Ми використовуємо епін для того, щоб зняти стрес із рослини, і 10-12 днів після цієї перевалки ми використовуємо першу підкормку. Але якщо ви дивитесь на рослину і ще до пікіровки ви бачите, що листочки, не дай Бог, пожовкли, погано розсада розвивається, то ви повинні дати рослині допомогу. Що при цьому йде як допомога? Ну, насамперед, щоб рослина не хворіла, ми використовуємо фітоспорин. Ось він у нас розведений в такому вигляді.
І цей фітоспорин використовується як черговий полив. Що дає фітоспорин? Він дає харчування для рослини додаткове. Сама головна функція фітоспорина, що є перешкода, це як профілактика до розмноження різних грибкових та бактеріальних хвороб, особливо чорної ножки. Тому фітоспорин використовується на всіх стадіях розвитку рослин. Якщо ви бачите, що рослини ваші жовтенькі, не розвиваються, то можна використовувати як біогумус 50% норми. В цьому біогумусі там є вміст і калію, і фосфору, і азоту. Перша підгодівля проводиться на 10 і 12 день після пікіровки. Рекомендують взагалі використовувати мінеральне добриво з мікроелементами в формі хелатів по формулі 13-40-13. Як ви бачите, що тут азота всього лише 13%, 40% фосфора – це саме для розвитку кореневої системи, і 13% для калію. Це дуже добре добриво, і я просто за нього розказую, за ці всі добрива, для того, щоб ви підготувалися і могли завчасно його купити. Для другої підкормки ми вже використовуємо Майстер Агро по формулі 20-20-20. А надалі ми з вами ще будемо зустрічатися і будемо детально зупинятися на кожній підкормці, на пікіровці рослин і взагалі на розвитку. Дорогі друзі, я все розказала, що потрібно для розвитку розсади на даному етапі. Якщо вам дійсно цінна корисна порада, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Щоб не пропустити наступного відео, натискайте на дзвіночок. А я бажаю вам міцної гарної розсади, гарних врожаїв, міцного здоров'я. Всього вам найкращого. До нових зустрічей, до побачення.